Завершилася підготовка в плані контрольних матчів. Звичайно, будуть ще тренування, але це вже був крайній матч з одеським Чорноморцем. Будь ласка, по цій грі кілька слів. Ну і так, загальна картина по останніх поєдинках, взагалі по готовності команди, оскільки вже зовсім мало часу до офіційного старту чемпіонату.
Ну, дивіться, якщо підсумовувати весь збір, цей наш крайній збір, який був, і якщо брати заплановану роботу, то ми її повністю виконали. Добре, що хлопці пройшли цей період без травм, це найголовніше. От. І якщо казати про ігри, які ми грали, то вони були різні за змістом. І в цих іграх ми переслідували різні цілі. Перше, це все-таки через ці ігри ми готувалися до сезону, переглядали багато наших молодих вихованців, які по-різному себе проявляли в різних іграх. Тому, ну, ми використали цей час з користю, відібрали, на наш погляд, найбільш готових до сезону гравців. І тому ми виходимо на фінішну пряму і продовжуємо підготовку до старту чемпіонату.
Цей чемпіонат буде особливий не лише для нашої команди, для всіх команд. Так, яким взагалі ви його бачите, на що ми розраховуємо, ви розраховуєте у цьому чемпіонаті з огляду на те, що ні в кого майже немає легіонерів, цікавий такий чемпіонат. Ну, ваш прогноз, ваше бачення нового сезону.
Ну, дивіться, я в будь-якому разі вважаю, що чемпіонат буде цікавим. Він не може бути нецікавим. Все-таки це прем'єр-ліга України. І дивіться, можливо, ви маєте на увазі, що не буде легіонерів, це впаде якість гри. Ну, можливо. Але в той самий час я думаю, що навіть ті ігри, які ми граємо товариські, вони часто перетворюються зовсім не на товариські. Тому що дуже велике бажання у гравців. Всі скучили за футболом, всі скучили за грою. Тому я думаю, з цього боку, що всі будуть діяти з самовіддачею і буде багато цікавих матчів, несподіваних результатів. Тому я думаю, що буде цікавий чемпіонат. Розумієте, і я вже повторювався, що багато тренерів досвідчених, які вміють працювати з футболістами, працюють у нас в чемпіонаті. Тому, можливо, будуть з'являтися нові гравці, талановиті, які потім можуть дорости до рівня національної збірної. Розумієте? Тому я очікую цей чемпіонат З нетерпінням і очікую від нього, що, ну, буде досить рівна боротьба між усіма командами. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким можливо проведення цього чемпіонату.